І не мала дітей, вона є проклята, вона є відкинута Богом і неугодна Богові, і не має права приносити йому жертву. Йоаким дуже засмутився через це, хотів заховатися від усього світу, в тому числі від своєї дружини Анни. Пішов він у пустелю, де щиро молився та просив Бога виправити його життя, дати йому нащадка, хоч вже розумів, що він старий, як його жінка, але все ж таки надія не покидала його. Довідавшись про це, свята Анна усамітнилась в саду і так само молилася. Молилася до Бога, щоб послав їм нащадка. І ангел Господній з'являється їм обом. А ми знаємо, що Господь неодноразово з неба посилає на землю ангела вибраним людям, а посилає ангела-благовісника, який приносить цю благовістку від Всевишнього Бога. І, з'явившись, ангел промовив до Йоакима і Анни, що в скорому часі вони зачнуть дитину, дадуть їй ім'я Марія, і вона буде, через неї спасеться весь світ. Так невдовзі і сталося. Будучи в старшому віці, Йоаким з Анною породили нам нашу Пресвяту Богородицю, Матір Спасителя нашого, яка стала провідником, посередником між Богом Отцем і людьми, народивши Сина Божого, нашого Спасителя. Ми називаємо книгу Євангеліє вічно сучасною, вічно актуальною. Насправді, і ця історія для нас є актуальною і тепер. Чого вона нас вчить? А вчить вона нас того, що ми повинні шанобливо ставитися до зачатої дитини, яка вже є в утробі. Тому що, коли дитина вже зачата, у неї вже є душа. Господь вже опікується нею, провадить її по цьому світові, і ми повинні шанобливо ставитися до неї, тому що ніхто з нас не знає, хто народиться від нас. Можливо, це буде людина, через яку Господь наверне десятки, можливо, наверне когось, якийсь народ, а можливо, наверне через цю людину одну душу, і через цю душу спасеться весь світ. Нехай цей приклад цієї вірності Богові, цей приклад щирої віри і надії на Бога, який показують святі богоотці Йоаким і Анна, буде прикладом для нас, що ми, наслідуючи їхню вірність, не покидали надії на Бога, навіть коли здається, що все йде не так, що вже неможливо щось виправити, але пам'ятаємо, що у Бога все Можливо. Слава Ісусу Христу!
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю, Боже отців наших, молитву Твою вислухай і помилуй.
Господи.